Добрий день! Вітаю вас на першому уроці математики. Сьогодні ми з вами почнемо повторювати математику початкової школи. Будемо повторювати декілька уроків, а потім напишемо діагностичну контрольну роботу. Отже, давайте сьогодні почнемо з легенького, почнемо працювати з числами та з діями, виконувати дії над числами. Отже, давайте зараз з вами виконаємо письмово перший номер, номер 4. Зараз перед вами ви бачите сторінку з вашого підручника. Ми працюємо з підручником. Ось він, номер 4. У числі 542 397 назви цифру, що стоїть у розряді перше десятків, друге сотень і так далі. Отже, що нам потрібно зробити? Повторити розряди. Давайте подивимося на класи і розряди. Ось я вам збоку вивела таку табличку для того, щоб ви повторили. Дивіться, класи. У нас є клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів і клас мільярдів. У свою чергу, кожен клас ділиться на одиниці, десятки, сотні. Да? От дивіться, клас одиниць, одиниці, десятки, сотні. <coughs> Вибачте, клас тисяч. Одиниці чого? Тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Точно так же і мільйонів клас. Поділяється на одиниці мільйонів, десятки мільйонів, сотні мільйонів. Те ж саме і з класом мільярдів. Отже, наприклад, якщо у нас буде число, поки що не пишемо, а дивимося. Наприклад, 123 456. Що ми скажемо? Дивіться, 6 – це у нас одиниці, да? Ось 6 одиниці. 5 – це у нас десятки. 4 – це у нас сотні. Ось. Далі піде клас тисяч. Отже, 3 – це у нас одиниці тисяч. 2 – це у нас десятки тисяч. І одиничка – це у нас сотні тисяч. Отже, тепер розберемо наше число. Давайте запишемо номер 4. Запишемо наше число 542 397.
І перше у нас завдання, що нам треба зробити? Назвати цифру, що стоїть у розряді десятків. Давайте ще раз пригадаємо розряди, пробіжимося по нашому числу. Дивіться. Це у нас одиниці, десятки, сотні. Далі одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Так. І розбираємо тепер, що стоїть у розряді десятків. Де у нас десятки? А ось у нас десятки. На цьому місці у нас стоїть цифра 9. Друге. Сотень тисяч. Отже, сотні тисяч. Дивимося, що це у нас таке сотні тисяч. Ось у нас тисячі, да, 542, 2 – це одиниці тисяч, 4 – це десятки тисяч і 5 – це сотні тисяч. Третє. Стоїть у розряді сотень. Де у нас сотні? Ось у нас сотні, да? Одиниці, десятки, сотні. Цифра 3. Четверте. Одиниць тисяч. Одиниць тисяч. Що це у нас буде? Це буде цифра 2. П'яте. Можете писати нижче, можете писати, як я збоку. Десятків тисяч. 542 – це у нас тисячі, 2 – це одиниці тисяч, 4 – це десятки тисяч. Отже, запишемо 4. І шосте. У розряді одиниць. Одиниці, ми з них починаємо, да? Ось вони в кінці. Це цифра 7. Сподіваюсь, завдання ви виконали. Якщо ви підзабули класи і розряди, будь ласка, зробіть паузу. Розберіть іще раз ось цю табличку, да, де у нас класи і розряди. Це ви все вивчали в початковій школі. Отже, просто повторіть, пригадайте. Далі. Виконаємо наступний номер, усний, номер 7. Запиши число наступне за числом 5392. Давайте пригадаємо, як це наступне і як це попереднє. Зараз я витру частину дошки, щоб мені було де працювати. Ви нічого не пишете, просто дивитеся. Отже, Якщо у нас будуть стояти такі цифри 7, 8, 9, 10. І давайте розберемо 8. Отже, наступне за цифрою 8, за числом 8, буде число, яке наступне? 9. А попереднє до числа 8 буде число 7. Давайте розберемо число 9. Наступне за числом 9 буде число 10, а попереднє до числа 9 буде число 8, цифра 8. Отже, розбираємо. Наступне за числом 5392. Наступне. Отже, це буде на 1 більше. 5393. Друге завдання. Попереднє числу 72 381. Попереднє, тобто на 1 менше. Це буде 72 380. Третє завдання. На 1 більше за число 99 999. На 1 більше, тобто наступне. Це буде 100 тисяч. І останнє четверте. На 1 менше від числа 5000. Попереднє до 5000 буде 4999. Отже, ми молодці, йдемо далі. Виконаємо письмово завдання 8. Обчисли значення виразів та дізнайся кількість мешканців у деяких містах України на момент останнього перепису населення. Дізнайся, до яких областей належать ці міста. Отже, подивіться, у нас є 4 приклади додавання, віднімання, додавання, віднімання. Давайте пригадаємо, як же ми навчилися додавати і віднімати в початковій школі. Отже, починаємо. Запишіть, будь ласка, приклад перший. Якщо ви не встигаєте, завжди робіть паузу і дописуйте все, що вам потрібно. Отже, починаємо. 8 плюс 5 буде 13. 3 записали, 1 запам'ятали. 3 плюс 3 – 6 і ще 1 – 7. 9 додаємо 1 буде 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 5 плюс 8 і ще плюс одиничка, це буде 6 плюс 8 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 3 плюс 9 – 12 і плюс 1 – 13. 3 записали, 1 запам'ятали. 1 плюс 1 буде 2. Отже, наша відповідь 234 тисячі 73. 234 тисячі 73.
Отже, це що у нас таке? Це кількість мешканців у місті Кременчуг. Давайте подивимося, до якої ж області належить це місце. Якщо ми зараз з вами перейдемо до карти, ось карта України, ось наше місто Кременчуг, ось воно Кременчуг, і це у нас з вами Полтавська область. Якщо ви хочете, ви можете всі інші населені пункти, які у нас є в завданні, теж передивитися. Да? Тобто відкриваєте карту України, знаходите місто, наприклад, у нас зараз Кременчук, і дивимося, яка це область – Полтавська. Отже, повертаємося до розв'язування. Далі Дубно. Дубно – це у нас, здається, Рівенська область, але краще перевірте. Отже, будемо зараз віднімати. Зробіть паузу, запишіть приклад і потім почнемо працювати. Починаємо. Давайте. 9 віднімаємо 3, буде 6. 1 віднімаємо 7, не віднімається, будемо позичати, але у нас стоїть 0, отже, позичаємо там, де у нас 8. Отже, 11 віднімаємо 7, буде 4. Тут у нас тепер не 10, а 9. 9 віднімаємо 8, буде одиничка. 7 віднімаємо 8. Чому 7? Тому що ми позичали, пригадуємо. 7 віднімаємо 8, не віднімається, позичаємо. 17 віднімаємо 8, буде 9. 4, ми позичали, да, тому не 5, а 4. 4 віднімаємо 1, буде 3. Отже, що у нас вийшло? 39 146. Вінниця. Це у нас Вінницька область. Будемо додавати. Зробіть паузу, запишіть приклад і починаємо додавати. 7 плюс 8 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 3 плюс 2 – 5 і плюс 1 – 6. 5 додаємо 1 – 6. 9 додаємо 7 – 16. 6 плюс 8 – 14, плюс 1 – 15. 1 плюс 1 і ще плюс 1 буде 3. Отже, населення Вінницької області 356 665. Наступний населений пункт Вишневе. Віднімаємо. Зробіть паузу, запишіть приклад і йдемо далі. 3 віднімаємо 8, не віднімається, будемо позичати. 13 віднімаємо 8, буде 5.
Позичали, тепер у нас не 9, а 8. 8 віднімаємо 2, 6. 5 віднімаємо 1, 4. 1 віднімаємо 7, не віднімається, позичаємо. 11 віднімаємо 7, 4. 4 віднімаємо 1, 3. Отримали 34 465. Ми з вами молодці. Пригадали, як додавати і віднімати в стовпчик. Ідемо далі. Дано числа. Вибери з них ті, що мають у розряді десятків цифру 4. Отже, пишемо номер 12. Перше. У розряді десятків цифру 4. Розбираємо перше число. Розряд десятків – це у нас цифра 9. Друге число, розряд десятків – це у нас одиничка. Розряд десятків 2. Розряд десятків 4. Отже, запишемо 17 543. Друге. У розряді одиниць тисяч цифру 2. Одиниці тисяч перше число. Це у нас цифра 2. Отже, запишемо 382 497, кома. Далі друге число. У розряді одиниць тисяч теж ми маємо цифру 2. Запишемо 542 918. Ось він наш, да? Розряд одиниці тисяч. Ось він, да? Можемо підкреслити. Далі дивимося одиниці тисяч. Що у нас тут? 3, 7, 3. Нічого більш немає з цифрою 2. Третє. Одиниць тисяч цифру 3, а в розряді одиниць цифру 5. Розряд одиниць – це саме остання цифра. Давайте відразу знайдемо, де у нас є в кінці цифра 5. Ось воно число останнє, 923 415. Перевіряємо. А чи є в нас тут в розряді одиниць тисяч цифра 3? Одиниць тисяч. Ось вона цифра 3, а в розряді одиниць цифра 5. Отже, 923 415. І четверте завдання. У розряді десятків тисяч та сотень однакові цифри. Десятки тисяч та сотні. Так, візьму зараз інший колір. Ось він. Десятки тисяч та сотні. Дивимося. Десятки тисяч. Ось у нас 8, Десятки тисяч 2, десятки тисяч 4, десятки тисяч 1 і 2. Тепер сотні. Де у нас сотні? Ось у нас сотні 4, 9, сотні 4, сотні 5, сотні 4. І тепер дивимося, а де ж у нас однакові цифри? Що у нас вийшло? 8 і 4 не однакові, 4 і 9 не однакові, 4 і 4. Отже, нам підходить число 43 429. І ще раз. В розряді десятків тисяч, ось у нас тисячі, ось у нас десятки тисяч 4, та сотень, ось у нас сотні, да, одиниці, десятки, сотні, однакові цифри. Передивляємося далі, більш у нас однакових цифр немає. Отже, номер ми з вами виконали. Ваше домашнє завдання. Будь ласка, виконайте номер 9 і номер 14. Номер 9 ми, схоже, виконували. Давайте подивимося номер 14. Розташуй числа в порядку зростання та прочитай назву одного з найбільших міст світу. Подивіться і пригадайте, як же йдуть у нас числа в порядку зростання. Наприклад, якщо у нас буде стояти 12, 5, 10, 2 і 8 в порядку зростання. Отже, від найменшого до найбільшого. Дивіться, найменше у нас зараз 2, потім збільшуємося 5, 8, 10, 12. Що я зараз зробила? Розташувала числа в порядку зростання. У вас інші числа і біля кожного числа стоїть буква. Зберіть, будь ласка, слово. Отже, я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!